У музеї національно-визвольної боротьби вже побувало десять тисяч відвідувачів. Там, кажуть, в основному з історією січових стрільців, українськими повстанцями та діяльністю ЗУНР знайомляться школярі, студенти та іноземці. Сьогодні цей музей відвідав і очільник Львівщини. Олег Сало поповнив двохтисячну експозицію музею подарунком – картиною із зображенням січових стрільців. У музеї визвольних змагань зібрані експонати, які відображають найвизначніші події України від початку зародження легіону січових стрільців і до Дня Незалежності.
Січових стрільців. То є частина з них є оригінальні. Знаходили лопати.
Сам музей відкрився у жовтні минулого року. Зброю, документи та унікальні артефакти збирали протягом двадцяти років.
Скажімо, карта Січі Соколи на території Східної Галичини по стану тисяча дев'ятсот дванадцятого року, виконана Сенем Горуком. Оригінальна карта. То є, ну, рідкісна річ. Зразки зброї, якими, якою воювали січові стрільці, вояки української Галицької армії, ідентифіковані.
Це повчально для нашого, для нашого молодого покоління. І потрібно, щоб всі школи, звичайно, щоб максимум людей приходили сюди, їх доводили, навчали, показували, розказували, як все проводилося, як потрібно далі, яким духом жити в нашій Україні.